Їм тут чи медом намазали, чи як он. Он сидить он на горі чотири метри над землею, он він один сидить. З іншого боку дерева ось до нього інший повзе, видирається. О, крок за кроком підіймається, вже більше трьох метрів піднявся. І ось найдрібніший, напевно, вже мемелів дали йому, то не хоче підійматися, де він є. О, ось. Давай, давай. Нагору пішов, пішов нагору. Та вони задовбали, вже й самка сюди приповзла. Їм тут реально чимсь намазано. І он самець.